У цьому 97-му кварталі ще минулої осені ріс ясеновий ліс. Яким він був, видно по ось цьому дереву, яке залишили для збору насіння. Наразі тут висаджують сіянці дуба звичайного та модрини європейської. Інженер лісових культур Євгеній Ільченко проводить інструктаж.
Технологія проста, але трошки важкувата. Треба ось так покрутити, утворюємо лунку, беремо сіянця, вставляємо. Можемо легенько притоптати.
Створювати ліс лісівникам цього разу допомагають оборонці. Максим та Костянтин обирають перший рядок і набирають темп.
В цьому є сенс. Перший рядок, ми будемо перші.
Костянтин Могильников з Конотопа. Батьківщину, розповідає, пішов боронити у лютому 23-го, а у вересні на Лиманському напрямку отримав поранення, внаслідок якого втратив ногу. Втім, це, каже, не привід не садити ліс.
Ні, не боляче. Шикарний протез, все хорошо, все нормально. Не боляче. Ми вдома садили дерева. Ну і тут є можливість, посадили, а чого б і ні. Це полезна тема.
Ширина міжрядь 4 метри, в ряду 1 метр. Висаджують 4 рядки дуба, 1 модрини. На Вінниччині 80% лісів діброви, бо саме дуби при нашому кліматі та ґрунтах найкраще ростуть, каже Євгеній Ільченко. Захисниками, розповідає, ліс садить не вперше.
Ми вже таку проводили ініціативу, вже пробували проводити такі акції для того, щоб хлопців розвантажити, щоб переключити трошки на природу. Переважно я розповідаю про ліс, хлопці слухають. Знання якісь певні маємо, тоді передаємо для того, щоб і люди розуміли, що ми робимо в лісі, що ми не тільки його там пиляємо, да, як кажуть нас, а ми вирощуємо ліс, дійсно доглядаємо, вирощуємо для того, щоб передати майбутнім поколінням.
Висаджують сіянці із закритою кореневою системою. Вони вирощені лісівниками у теплицях та лісорозсадниках. Мають 100% приживлюваність. Ґрунтова капсула зберігає поживні речовини протягом кількох років після висаджування в ґрунт, що покращує ріст сіянця, розповідає директор філії «Центральний лісовий офіс ДП «Ліси України» Володимир Касюхнич.
Площа даної лісової ділянки 2,6 гектара і буде висаджено 6,5 тисяч сіянців. На території Вінницької області в рамках програми президента «Зелена країна» буде висаджено 2,4 мільйони сіянців на загальній площі 508 гектарів. Окрім цього, буде проведено лісорозведення на площі 11 гектарів. Лісорозведення – це означає, що будуть створені повністю нові ліси на ділянках, де до цього не було лісів.
Олександр Ковальський родом з Одещини, боронити батьківщину, розповідає, пішов 22-го. Кінцівку втратив внаслідок мінно-вибухової травми. Нині на Вінниччині на протезуванні. Сидіти в чотирьох стінах, каже, не може, тому тут.
Рахували, скільки посадили дерев?
Ну, десь вже штук 15, ми тільки ж приїхали. Ще це тільки початок. Це приносить задоволення. Це навіть біль то таке. Якщо вона і є, то це неважливо. Головне долучитися до такого дійства.
А ти сади.
Давай ножкою.
Нацгвардієць Андрій Бойко садити ліс прийшов разом із донькою Дариною. Каже, поки тато на лікуванні, намагаються набутись один з одним. На фронті з перших днів повномасштабного вторгнення. В складі 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина» пройшов найгарячіші напрямки. Боронив Сєвєродонецьк, Білогорівку, Запоріжжя, Покровськ. Ліс садить вперше.
Екосистема дуже пошкоджена, і нам її ще відновлювати і відновлювати. Тобто, а я хочу, щоб в мене якби мої діти жили відповідно вільні, незалежні і да, з чистим повітрям. Донечці сподобалося, вона активно приймала в цьому участь. Тобто вона помічниця, ще та помічниця.
Ці дуби та модрини свого періоду стиглості досягнуть за сотню років, тож збирати цей врожай зможуть хіба правнуки Даринки, бо їй буде 105 років. Втім, саме для нащадків і створюються ліси. Це каже Володимир Касюхнич, копітка праця багатьох поколінь. Інакше діброви не створиш. Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.